Атестація педагогічних працівників – це заходи, спрямовані на всебічне та комплексне оцінювання педагогічної діяльності викладача та є обов'язковою вимогою для подальшої її реалізації. Я Бугайова Юлія Олексіївна. Маю повних тринадцять років педагогічного стажу роботи в Сумському фаховому медичному коледжі. Після завершення навчання у Житомирському інституті медсестринства отримала кваліфікацію наукового співробітника, сестринська справа та акушерство. В рамках позачергової атестації дозвольте презентувати власні напрацювання за останні півтора роки своєї педагогічної діяльності. Розпочну з виконання плану підвищення кваліфікації. Мною набрана необхідна кількість годин П К та охоплені його обов'язкові тематичні напрямки. Відвідування майстер-класів та навчальних тренінгів дали можливість розфарбувати новими яскравими педагогічними фарбами навчальний матеріал, який реалізую в професійній діяльності. А також дали можливість надихнутись на нові звершення та ідеї у своїй другій альма-матер – Житомирському медичному інституті. Опановані нові знання дали можливість узагальнити та удосконалити роботу в питанні створення симуляційних сценаріїв та чек-листів, які навіть при повному дистанті досить позитивно реалізуються при проведенні занять, що у свою чергу дає можливість викладачу творчо розкритись та проявити акторські здібності, що є неабияким позитивом у зацікавленні здобувачів освіти дисципліною, яку вивчають. Наглядним та показовим стала чотиригодинна лекція з обміну досвідом на відділенні післядипломної освіти, яка є у відеозаписі і робить її зручною у використанні. Викладач має на меті отримати високу оцінку з боку атестаційної комісії і тому систематично проводить супервізії, які знайшли своє практичне застосування у різному вигляді. Здійснює обмін досвідом на електронній бібліотеці, створення якої було мною ініційоване в попередні роки. Там можна переглядати інтелектуальні продукти та прогрес у методичному забезпеченні.
Маю публікації за авторством. Так, два роки поспіль, підтримуючи ініціативи нашого освітнього закладу у щорічному традиційному проведенні Всеукраїнської інтернет-конференції, беру участь зі статтями, де в кожній презентую власний педагогічний досвід, що можна трактувати як супервізія. Також цьогоріч мала можливість представляти наш коледж на міжнародній конференції, де знову ж таки друком повинен вийти матеріал, де буде представлено власний досвід у провадженні педагогічної діяльності у Сумському регіоні за повної дистанційної форми навчання. У міжатестаційний період створені сучасні методичні напрацювання у вигляді цифрового продукту нової формації. З відеоописом можна ознайомитись, відсканувавши ку ар-код. Напрацювання має трьох рецензентів з Ковеля, Чернігова та міста Суми. Продукт апробований освітнім закладом нашого рівня – Ковельським фаховим медичним коледжем. Там же розглянутий педагогічною радою та позитивно схвалений колегами-педагогами. Також пройшов апробацію у Сумському фаховому медичному коледжі на відділенні післядипломної освіти, на здобувачах освіти спеціалізації лікувальна справа та при підготовці молодших медичних сестер робітничої професії. Здобувачі освіти завдяки цифровому медіакейсу мають можливість покращити свої знання та вміння як на змішаному, так і на повністю дистанційній формі навчання. Також у міжатестаційний період продовжено поповнення медіаконтентом ютуб-каналу творчої групи викладачів Єрмоленко, Яковець, Бугайової. Канал має назву Teachers of Medicine, що є вимогою сучасних реалій у роботі педагога при змішаній чи повній дистанційній формі роботи. Також було проведено низку тренінгів з домедичної допомоги. Навчено шістдесят освітян дитячого навчального закладу «Яблунька». Опанували техніку порятунку життя учні Косівчинського ліцею та учні Сумської школи номер двадцять чотири. А також наші військові плідно попрацювали над важливими життєзбережувальними техніками.
Проведено навчання педагогічного колективу Сумського фахового медичного коледжу. Майстерка мала два розділи – теоретичний та практичний. Останній можна переглянути у відеозаписі, відсканувавши ку ар-код. Також для викладачів коледжу було проведено майстерку з віртуальним тренінгом, де педагоги набули сучасних навичок роботи з відеоредактором InShot для підвищення майстерності у освітній діяльності. В онлайн-форматі представлено власний передовий досвід роботи в умовах повного дистанту на міжнародному рівні. Доповідь є у записі, активується при відскануванні ку ар-коду. До першого січня двадцять четвертого року виконувала обов'язки голови циклової комісії. Так організувала та провела конференцію. Відеоролик по результатам заходу можна переглянути на YouTube-каналі Teachers of Medicine. Також організовано та проведено ще одну конференцію з представленням повного відеоогляду на YouTube-каналі. Організувала та провела Олімпіаду «Кращі в професії», де були запрошені гості закладів охорони здоров'я міста Суми. Систематично виконую роботу з обдарованою молоддю. Підготувала здобувача освіти до навчально-дослідницької конференції у двадцять третьому році. Досліджували питання гаджетилізації. У двадцять четвертому році працювала зі студенткою над проблемою дотримання прав пацієнта на безпечну допомогу. Професійне мистецтво відпрацювали зі студенткою у підготовці до Олімпіади двадцять двадцять три «Кращий у професії». Щорічно на засіданнях циклової комісії презентую педагогічні родзинки, які використовую на своїх заняттях. У двадцять третьому році показала колегам досвід застосування цифрових інтерактивних засобів візуалізації, які використовую на власних заняттях.
У двадцять четвертому році показала лайфхак, як можна великий об'єм навчального матеріалу вмістити лише на одній сторінці формату А чотири. Як на зміну великим текам з методичними напрацюваннями приходять оновлені сучасні матеріали, які містять глибину, об'ємність та завершеність. У двадцять четвертому році взяла участь у всеукраїнському конкурсі «Педагогічний Оскар двадцять двадцять чотири». Висококваліфіковане та компетентне журі оцінило роботу призовим третім місцем. Також у своїй діяльності практикую співпрацю з іншими освітніми закладами, які користуються популярністю у нашому місті. Так, у двадцять третьому році провела навчання для освітян міста по усуненню негативного впливу цифрових технологій на людину. Виконувала обов'язки класного керівника. Так, організувала разом зі своєю академічною групою та провела відкритий виховний захід до Дня медичної сестри з запрошенням сестри медичної з закладу охорони здоров'я. Змонтоване відео заходу доступне на ютуб-каналі Teachers of Medicine. Також організувала та провела разом зі студентами групи сценізоване привітання в холі коледжу до світлого дня Різдва Христового. Відеосюжет можна переглянути на ютуб-каналі. Створений вітальний відеоролик до свята Різдва Христового під назвою «Історія Великої любові». У серпні двадцять четвертого року на виконання внутрішньоколеджного наказу по безпековій ситуації у освітньому закладі створила відеоогляд найпростішого укриття коледжу. Дане відео рекомендовано в допомогу класним керівникам. Небайдуже до долі нашого освітнього закладу, тому широко та різноманітно долучаюсь до профорієнтаційної роботи. Формую пости на Facebook та сайті коледжу з результатами власної роботи зі здобувачами освіти, що привертає увагу користувачів соціальних мереж і може викликати зацікавленість та інтерес до професії медика. І в той самий час це є ще однією можливістю поділитись своїм досвідом викладацької діяльності.
Зацікавлена у процвітанні та розвитку коледжу, тому беру участь у днях відкритих дверей, де творчо підходжу до презентування абітурієнтам та їх батькам цікавих навчальних буднів студентів та перспектив навчання на спеціалізації «Сестринська справа». Участь брала у грудні двадцять четвертого року, а також у березні двадцять п'ятого року. Приклад презентування спеціалізації та дисциплін основи медсестринства та догляд за хворими можна переглянути, перейшовши за ку ар-кодом. Нагороджена почесною грамотою голови Сумської обласної державної адміністрації. Ну і наостанок хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене в міжатестаційний період на шляху до сьогоднішнього дня. Це надихає, а висока оцінка діяльності викликає бажання не зупинятися на досягнутому, крокувати впевнено вперед, творчо та креативно. Миру всім нам та Божого благословіння! Дякую за увагу!